Допоможи святому Миколаю прийти до дітей. Триває щорічна благодійна акція від Карітасу Коломия. Стати помічником чудотворця просто. Можна взяти лист і втілити дитячу мрію, зробити пожертву або ж приєднатися до команди волонтерів. Більше у сюжеті.
Цьогоріч листи до Святого Миколая написали більше 1300 дітей. Здебільшого це хлопчики та дівчата, які проживають на території Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, у тому числі понад 150 дітей з прифронтових територій, якими опікується Карітас Маріуполь.
В цьому році, як в принципі, як кожного року, Миколай хоче допомогти через кожного з нас дітям, які є в потребі. І це діти, перш за все, наших захисників, полеглих, тих, які віддали своє життя, також тих, хто в полоні, чи тих, хто безвісті зник. Ну, також діти, які мають інвалідність або батьки мають інвалідність. І вони пишуть листи, як кожного року, просячи про чудо у Миколая. І цього року особливий акцент у дуже багатьох листах – це про мир в Україні, про зупинення війни. Є такі листи навіть, де діти нічого не просять, окрім миру. Щоправда, є такі, де діти просять багато практичних, звичайних речей, чи то одяг, чи то іграшки, чи то канцтовари, чи інші необхідні для них речі.
Дуже щемко читати листи, коли дитина пише про свою мрію. Наприклад, мрія одна дівчинка стати музиканткою. І для здійснення цієї мрії їй потрібен музичний інструмент бандура. І коли ми читаємо цей лист, і хочеться виконати цю мрію, бо бачимо те прагнення дитини, що вона просить Святого Миколая, щоб він їй цьому допоміг. І я думаю, що обов'язково знайдеться той Миколай, який зможе придбати цю мрію для дитини.
Наразі більшість листів уже розібрані благодійниками, залишилось трішки більше сотні, розповідає координаторка акції Іванна Федорак.
Запрошуємо коломиян долучитися до акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». І лист можна взяти в нас в нашому офісі, який став резиденцією Святого Миколая. Лист також можна взяти онлайн. І в наших закладах-партнерах це кав'ярня «Культура кав», кав'ярня «Букініст», магазин «Тавор» і також парафії нашої Коломийської греко-католицької єпархії.
Також у центрі Коломиї, неподалік пам'ятника Тарасу Шевченку, розміщений намет від Карітасу, де теж можна взяти лист.
Долучитися до акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» є важливим для кожного з нас, для того, щоб подарувати дитині відчуття свята, відчуття турботи, того, що про неї пам'ятають, про неї дбають, з нею є той добрий дорослий, який може допомогти в тому маленькому матеріальному, але важливому для дитини, для реалізації дитячої мрії.
В офіс Карітасу вже починають зносити подарунки. Організатори наголошують, дедлайн до 26 листопада. Вже в межах 1-5 грудня пакунки роздаватимуть дітям.